Вітаю! Ми розшукуємо одразу трьох хлопчиків з Луганської області. Це Микита Д'яченко, Марк Бахарев та Влад Христосенко. Усі вони зникли на тимчасово окупованій території, що значно ускладнює їхні пошуки. Однак є дійсно дуже велика надія на те, що хтось з вас їх упізнає і надасть інформацію, яка допоможе розшукати Микиту, Марка та Влада. Отже, Микита Д'яченко, йому 13 років. Зник він у місті Щастя Луганської області. І про нього нічого не відомо від початку повномасштабного вторгнення. Зверніть увагу, у хлопця овальне обличчя, темні очі і темне волосся. Ми будемо вдячні вам за будь-яку інформацію про Микиту Д'яченка. А це 16-річний Марк Бахарев. Зв'язок із ним обірвався 24 лютого 2022 року. Марк зник у місті Рубіжне у Сєвєродонецькому районі Луганської області. І, на жаль, відтоді від нього немає жодної звістки. З ким і де він перебуває, невідомо. Але ми дуже сподіваємося, що хлопчик живий, що з ним усе гаразд і ані на день не припиняємо його пошуки. Знову ж таки, через те, що Марк зник в окупації, ми маємо обмаль інформації і лише ось це його фото. Але просимо вас уважно вдивитися у його обличчя. Якщо ви знаєте про нього бодай щось, телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Якщо ж, наприклад, ви перебуваєте в окупації і у вас немає можливості телефонувати, пишіть нам у Facebook, Instagram або у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Також тривають пошуки восьмирічного Влада Христосенка, історію якого ми вже не раз розповідали вам у наших програмах. Однак, на жаль, поки хлопчика не знайшли, тож ще раз прошу вашої максимальної залученості і дуже сподіваюся, що нам із вашою допомогою вдасться розшукати Влада чи дізнатися про нього бодай якусь інформацію. Отже, Влад Христосенко теж зник у Луганській області. А ось це фото хлопчика зроблене 2 роки тому на його день народження. Звісно, за цей час, можливо, й не кардинально, але дитина, очевидно, змінилася. Та все ж я прошу кожного з вас дуже уважно вдивитися в його обличчя. Влад дуже життєрадісний і комунікабельний, але водночас розсудливий та самостійний хлопчик. А ще він любить тварин, яких прихищає у себе вдома. Владик добра і турботлива дитина. Але, на жаль, це безтурботне, щасливе дитинство закінчилося 24 лютого 2022 року, коли почалося повномасштабне вторгнення. 25 лютого у село Петропавлівка, де жив хлопчик, зайшли російські військові. І саме від того дня про Влада майже нічого не відомо.
Тож давайте разом зробимо усе можливе, аби знайти Влада Христосенка. Не виключено, що хлопчик перебуває на непідконтрольній Україні території, та водночас може бути і таке, що його вивезли до Росії. Зрозуміло, що ані на окупованих територіях, ані тим більше в Росії не транслюють українське телебачення. Тож я звертаюся передусім до тих, хто може побачити цю програму в інтернеті. Будь ласка, вдивіться в обличчя Влада Христосенка. Йому 8 років, у нього карі очі і темно-русяве волосся. З особливих прикмет на лобі є невеличкий шрам. І я прошу вас зв'язатися зі службою розшуку дітей, якщо ви упізнали Влада. Дійсно, навіть найменша інформація про хлопця може допомогти чи стати вирішальною у розшуку. Повідомити нам про Влада Христосенка можна за коротким номером 116 000. З усіх мобільних операторів дзвінки безкоштовні. Також ви маєте можливість написати у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Не будьмо байдужими і давайте усі разом спробуємо допомогти розшукати Влада.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.